Ось вже лупляться наші курчатка. Лупляться і ті, що закладала 28 числа, і ті, що 29-го. Лупляться одинаково. 28-го я закладала в старий інкубатор, а 29-го закладала в свій новий інкубатор Теплуша 88. Ну, вони там всього лише 2 дні побули в старому ті яєчка, і я переклала їх сюди. Тому дивіться, ось такий чудовий результат. Поки що все добре. Оплід був чудовий. І вже почали лупитись. Вже я трішки забрала. І ще тепер стараюсь так забирати раз у 12 годин. Вчора вечором почали лупитись, то вранці сьогодні забрала я трішки. І ті, що будуть лупитися вдень, буду забирати аж увечері. Подивлюся, який буде результат і наскільки добре вони всі у мене вилупляться. Ось такі новини у нас по цыплятках на сьогодні. Ще тут в інкубаторі долуплюються. Ой, щось у нас там, коротше, нема світла. Ще трошки тут є в інкубаторі курчаток. І трошки яєць. Ну, не знаю, ще з цих яєць чи вилупиться щось чи ні, тому що декілька годин інкубатор був без світла. Я проспала. Так що ось так. Каченятка наші трошки підросли. Не знаю, куди їх дівати. Бо вже нам треба скоро буде, напевно, сьогодні чи завтра, мити, чистити брудер і пересаджувати сюди курчат. Бо вже в інкубаторі там пищать. Ось таке. Каченят я до качки так і не підпустила, тому що тримати їх дуже нема де. Погода холодна, сира, дощі без кінця, то думаю, хай, напевно, сидять тут.
Не знаю, а може, і підпустю до качки. Ну, вона, напевно, вже їх не прийме, та й вони не підуть, бо вже величенькі. Ну, але не знаю. Там просто в мене качки сидять, і в кожної є яйця. Я думала, там в одній нема, подивилася, в неї там лежить аж 11 яєць. То шкода, наче запліднені. В общем, якось так. З цим ми будемо бавитись, напевно, самі. Така малеча у нас налупилася сьогодні. Це вже третій мій вилуп. Малеча наша, яйця наші, від наших курочок. Я така задоволена, вони такі гарні там, кольорові, і лопаті, і голошиї, всякі-всякі різні гарненькі. Як ото, знаєте, кажуть, мені напевно вмер строитель. Я вже ось опять построїла таку халабудку. Ой, прям в хаті прихожки. І тут у нас сидять наші курчатка. Які народилися. Чуть я їх тільки що не угробила. Посадила їх в ящик і під низ поклала коврик. І щоб вони, типа, нагрілись, валила його на всю. То вони, бідні, аж почали кричать, пищать, чуть не пожарились. Ну, надіюсь, що у нас це все мине, тому я їх бистренько пересадила в таку імпровізовану загорожку, щоб було місце для коврика і було місце там, де вони можуть злізти, якщо їм буде часом жарко. Прикрутила таку ось червону лампу, то вони ось полягали, гляньте, таким ковриком і сплять. Забирала трішки вранці, небагатко їх там було штук, може 14 вилупилось, то я забрала, і всіх інших забирала вже в 6 годин вечора, коли прийшла з роботи. Не знаю, або заберу ще деяких пізніше ввечері, або вже завтра зранку. Ось так. Лупляться вони у нас в брудері Теплуша 88 механічний. І Я вилупом дуже задоволена. Це мої домашні курчатка. Дуже такі гарненькі, кольорові, є навіть чубатенькі і такого піпельного кольору, чорного, і жовтого, і білого, і рябенькі. Ну, в общем, є трошки лопатенькі. В общем, всякі різні. Такі у нас курчатка. У нас відключили світло. Цілу ніч сьогодні журю. Підключили коврик до генератора. І ось такого сторожую, щоб не подушились. Таке моє пухнате щастя. І в результаті в нас пакет яєць, вірніш, шкарлупок від яєць. І дуже непоганий вилуп курчаток у мене в цьому році з цього інкубатора ось такого класного. Я дуже задоволена. Вилуп становить у нас 96%. Я думаю, це дуже добре. Дуже класно, дуже задоволена. Усі курчатка вилупились самі, лише в одного щось там із лапками. Напевно, придеться його прибрати, тому що воно калічка, чим далі буде жити, тим дальше дужче мені буде його шкода. А мучити пташку я якби не хочу. Так ось так. І 5 крашенок ще підклала під квочечку, тому що у нас, я казала, така у нас катастрофа була зі світлом. Зараз вже перша година. Дякувати нашим енергетикам і Богу, напевно, що зробили його о першій годині дня, а не о шостій. І ось так. Куди ділись наші курчатка? Зараз покажу і розкажу. Носюся з ними, я вже говорила, там з 3 годин ночі. І в итоге переселили їх у літню кухню, натопили лежанку. Все справилось. Виходжу, закриваю двері і тадам, включається світло. Вірите, я <laughs> чуть не плакала. До такої степені вже заморилась, що <laughs> я збираюсь зараз на роботу і працюємо далі.
Бідяжечки, у нас катастрофа. Сьогодні, вчора, вірніше, зранку почали лупитись наші курчатка. Вилупились майже всі, але у 2 години ночі у нас відключили світло. Ой, з 3 часов я бігаю, це завели генератор, гріємо їх, але вже майже обід. Спочатку сказали, що не буде світла до 7 ранку, потім до 12 годин дня, але це вже продовжили до 6 вечора. Це якийсь жах. Курчатка мої налупились класно, все, але в мене, як завжди, щось трапляється. Ну нічого, я з усього стараюся шукати якийсь вихід. І зараз в літній кухні. Там у нас є невеличка лежаночка. Звичайно, для такої кількості цыплят там замало місця, але все ж таки там буде теплесенько. Будемо топити і мати надію, що до 6 вечора дадуть світло. Ну, а якщо не дадуть, будемо з чоловіком по черзі чергувати і знову цілу ніч шмалити генератор. То, знаєте, коли кажуть, що курчата дорого там або ще щось, то знаєте, як з ними носишся, панькаєшся, <laughs> стираєш їм пелюшки, топиш їм грубку, не спиш ночами, то я не знаю. Я сьогодні встала в 3 години ночі і зараз ось на обід мені на роботу. То, до речі, у нас у другому інкубаторі були качині яйця. Там у нас лишилось 15 штучок. То я однесла, підклала їх під індюшку. Не знаю, що це, що з цього вийде, але не знаю. Тримати включений Боже, як він називається? <laughs> Інкубатор. Немає змоги. Ну що ви його штурнули, бідненьке, глянь. Манюшечка. Ну, нічого, зараз пересадимо їх. І ми все подолаємо. Бо ми сильні, ми умнічки. У мене лупилися, уявіть собі, перший раз за другий рік моєї інкубації. Налупилися всі, я нікому не допомагала. Всі вони прийшли на цей світ саменькі, умнички. Я дуже-дуже задоволена. І ми зробимо все, щоб вони у нас вижили, були здоровенькі і радували нас своєю красою. Це по моїх курчатках вже можна трошки зрозуміти, хто є хто. Це дивіться, це Амрокс рябенький. Це Віандот срібло. Біленький Віандот біле золото. Це рябенька якась і риженька, напевно, мої. Тому що, дивіться, віандотики вже видно. Видно. Голубенька це Брама палива. Дуже класна, я дуже так її хотіла. Є прості курчатка. Ось моє худе якесь. І там ще є, голошийка вон там лежить. Але є такі ось. Десь тут у мене було курча. А, ось ось стоїть віандот червоне золото. З усіх курчат воно у нас вилупилось одне. І якось так. Ось дивіться, це ось біле золото, вже таке прям риженьке. Можливо, півник, не знаю. А, ось якесь ходить, якесь курча, я не знаю, що це за порода. Воно до сих пор ще в пушку. Трішки-трішки там на хвостику, на крильцях і на лапках. Ось, дивіться, таке воно все ще в пушку. Може, це лівенська ситцева, не знаю. У нас воно одне курчатко тут лівенської ситцевої тільки. Я дуже ще не можу всіх розпізнати, але вже так трішки бачу. Ось такі ось красунчики. Сьогодні у нас на дворі дуже сильний вітер, хмариться, то на вуличку виходити не будемо. Будемо грітися ось тут у кліточці, на теплому коврику. І ось так. Ось такі ось курчатка. Дивіться.
До речі, Віандот біле золото, якісь такі не дуже великі курчатка, можливо, це курочки будуть. Не знаю. Ой! Їх тільки чотири. Якісь вони в мене, знаєте, що коштрубаті. Я не знаю, що це. Може, це просто з-за того, що пірячко росте. Може, з-за того, що виносю на вулицю, а там не досить тепло, іноді прям прохолодно. Може, вони там перемерзають, а може, просто, ну, так міняють пух на перо, і тому такі якісь вони в мене коштрубаті. Але жваві, бігають, нічого, все нормально, тільки такі якісь стали як їжачки. Індичатка після дощу вийшли з домика свого. Сухий корм я там поставила їм такий домик, щоб не намочився. А все інше тут. Індичка ось ходить попід забором біля індика. Я не знаю, може, вона хоче вже паруватись. Може, я не знаю, чи паруються індички з індиками в той час, коли водять індичат, чи ні. Тому що, ну, одні індички, ті жовтенькі, я не дала сісти. Тому вона ось пройшло десь, ну, скільки це, ще немає, мабуть, по 2 місяці, може, і вже є, не знаю. То вона почала вже нестись у нас. Так що якось так. А ці індички так ще ходять. Я, напевно, їх забирати від індичат не буду. І, ну, щоб вони мені не неслися. То почнуть нестися мені там під осінь, що я тоді буду робити з цими індичатами? Вони так довгенько ростуть, примхливі такі, тому, мабуть, хватить. Ось такі в мене гарнюшики тут ходять. Дуже це клопітка така робота з цими індичатами, тому що вони без кінця то вони хворіють, то щось крила опускають. Ну, слава Богу, перестали духнути, і то спасибо. Але ось так. Даю їм мішаночку за рекомендацією Романа. Отак, отак. І здається мені, що такі вони стали якісь, наче трошки жвавіші.
Трошки випускаю пастися, але вони довго не пасуться. Трошки тут вийшли на город, попаслись там 15 хвилин і назад. Ну, я не дуже їх заставляю, щоб вони там ходили поволі, тому що як привикнуть, то будуть тоді лазити мені там везде і по городі, де хочеш. Так щось якось так наші індичатка тут ходять. Індичка там щось чиститься риженька. Ці ось так. Ще ця індичка голуба наша <clears throat> аспідна ще не облиняла. Такий хвостик у неї не дуже такий якийсь гарний. Ну, але нічого. Ми з сарайчика їх кожного дня переганяємо цей вольєрчик. Вони тут вдень мають змогу заховатись або ходити тут по вольєрі. Випускаємо їх туди на город, трошки на травичку зелену, то так. Це наші <clears throat> старі качечки. Одна качечка сидить, а це та, що була хвора. Вона була з молодими, але почала нести яйця, і я вирішила відсадити її назад до селезнів. Тут ось зараз сидять молоді качки. Сьогодні вони будуть ночувати у цьому кайбашику. Вдень тут в цій кліточці у нас знаходяться індички, вон там їхні дверки, вони тут вилазять і живуть в цьому вольєрчику. І ми зробили ще один такий вольєр, так сказати, чи, ну, загорожку, не знаю як. Отак ось. Це я тільки що накривала його брезентиком, бо находили такі чорні хмари, то думала, що буде ливень. Такі ось, отак, Фрей щас їх загоне. Давай, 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 отак, отак, молодець, отак. Погнав їх. <laughs> Отут така ось загорожечка у нас така ось. І тут вони у нас знаходяться вдень. Тут їм дуже сподобалось. Сиділи вони тут все під цим навісиком, там пісочок, соломка. То їм тут дуже подобалось. Завтра зніму день, покажу, як вони бігають тут днем.
Ось стару клітку переставили сюди. Це одна з наших перших пробних. Ми її оставили далі від інших кролів. Будемо тут тримати кроликів, які там хворіють, там чи ну таке щось. Чи тих, яких нових купимо на карантині, щоб тут була у нас така клітка окрема. Ми вирішили її не розбирати, не викидати, а поставити сюди окремо, щоб тут вони у нас стояли.